Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Ось ми й дочекались останніх серій серіалу «Реванш». Разом з вами ми переживали, сумнівались, гнівались, надіялись на справедливість, відплату та перемогу чистого кохання. Так чи інакше, даний серіал зачепив кожного з нас і допоміг ще раз зрозуміти і переконатися, що ніколи не потрібно здаватися, коли виникають проблеми та негаразди. Завжди потрібно вірити в себе і залишатися людьми, незважаючи ні на що. Щодо останніх серій, то я цілком задоволена фіналом, адже іншого собі навіть не хотіла уявляти, і це цілком логічно. Добре, що сценаристи не зробили хибне рішення і не залишили Валентину з Ігорем. Це б тоді була повна несправедливість по відношенню як до Валі, так і до Роми, так і до нас з вами. А так, Роман і Валентина разом. Їх кохання, яке розвивалось поступово, все ж таки перемогло негаразди, виклики і проблеми, і нарешті вони щасливі. Не знаю, як ви, а вчора і моєму щастю не було меж. Щодо Ігора, то він отримав те, на що заслуговував. Хоч він і протягом серіалу був безвідповідальний, проте в останніх серіях реабілітувався. І, на мою думку, справедливо залишився один без Валі як дружини, проте без ворожнечі і у гарних стосунках з Валентиною як батько і мама для дочки. Це я просто вітаю. Всі інші герої понесли покарання за свої вчинки. Правда, не впевнена, що вони покаялись у своїх гріхах, крім Князевича, звісно. Проте все ж таки справедливість відновилась. Щодо другого сезону, на мою думку, серіал логічно завершився і доцільності другого сезону я особисто не бачу. Тим паче Клавдія Дрозд писала, що другий сезон не планується. Але як буде насправді і, можливо, високі рейтинги серіалу все ж таки змусять зняти його продовження, це ми вже побачимо з вами у майбутньому. Але так чи інакше, ми з вами прожили цікаву, інтригуючу, захопливу історію боротьби за своє життя, кохання та місце в цьому світі, яка надихає і змушує вірити у чудеса. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю миру, добра та гарних серіалів.